Коли б у нас були ем, так, такі атакамси, та, які так, так далеко можуть діставати, наскільки б ми прискорили, можливо, ми б справились би раніше, ніж до літа двадцять третього.
Думаю, що так. Ми сьогодні вже не даємо спокою і дістаємо, чим можемо, дістаємо до штабів, до місць розміщення військ і так далі. Я не думаю, що це призвело би до ескалації. Чому? Тому що нема, не, немає чим ескалувати на сьогоднішній день. Особовий склад зосереджений на інших напрямках, а і він поступово закінчується. Вони не встигають на сьогоднішній день поповнювати втрати, незважаючи на те, що вони там провели першу хвилю мобілізації і зараз там намагаються проводити другу, хоча про це не, не оголошують. От. Це перше. А друге, я не думаю, що Російська Федерація сьогодні може піти одна проти всіх. Той же Китай висловлював дуже, дуже серйозно свою позицію стосовно застосування ядерної зброї в цій війні. І взагалі Китай хоче почути від Росії терміни, ну, чіткий план закінчення цієї війни. Так що не про яку ядерну зброю. І судячи з того, що Путін засилає там своїх посланців до Китаю, намагаючись хоч, хоча б доби, добитися можливості поговорити по телефону з очільником е, Китаю. Поки ще, поки що йому це не вдається. Так що я не думаю, що він на сьогоднішній день спроможний застосувати ядерну зброю. Більшість аналітиків і світових особливо сходяться до того, схиляються до того, що навряд чи буде застосована ядерна зброя в цій війні.
Тим часом російські війська, так видається, панікують, які безпосередньо знаходяться на території півострова, панікують, тому що серйозно готують оборону, окопуються і кажуть, після того, після тієї бавовни, яка відбулася на Чонгарі, от буквально остання, панічні настрої вони посилилися і почалась робота ще активніша. Тобто там туди нагнали техніки, там риють окопи і все інше.
Так, вони намагаються кругом рити окопи і кругом створювати е, лінії оборони. До речі, у них на сьогоднішній день, як повідомляє наша розвідка, у них найбільша кількість втрат – це п'ятисоті. Це люди, які склали зброю і відмовляються від участі в бойових діях. І, до речі, вони їх навіть не можуть притягнути до, відправити на фільтраційні табори для притягнення до відповідальності, тому що нема кому, нема ким їх замінити. І вони тримають їх там в найближчому тилу від переднього краю, намагаючись їх примусити або умовити взяти зброю, повернутися на передову. Так що там панічні настрої, чим більше мобілізованих, тим ниже морально-психологічний дух і тим ниже стійкість, психологічна стійкість військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації.